Усім привіт! З вами знову Марина. Сьогодні відео для тих, хто любить читати, і сьогодні в мене відео про моє прочитане червня. Що ж, почнемо? І почнемо ми з цієї книги, яку мені порадила моя подруга Женя. Це «Зелена миля» Стівена Кінга. Я дуже-дуже задоволена цією книжкою, мені дуже подобається стиль викладання Стівена Кінга, те, як він пише, як він майстерно описує героїв. Мені сподобався герой Джон Кофі, тому що він, мені здається, уособлює саме тих вразливих людей, які є в цьому світі і яким дуже складно дивитися на ту пітьму, яка відбувається, на жаль, навіть у нашому <laughs> ось сьогоденні. Якщо ви, ви знаєте про те, що відбувається зараз в Україні, то ви точно знаєте, що таке пітьма, тому що, ну, те, що роблять росіяни, це на голову нікому не налазить. І ось в цій, в цій книжці саме про те, як саме засмучена людина, яка хоче комусь допомогти, навіть там, де може бути і не треба, потерпає від таких мук. Тобто це така більш філософська книга, хоча вона подана під соусом такого там трошки трилеру, трошки просто оповіді, трошки автобіографії. Ну, тут якби трошки страшно, але в той же час ти думаєш, а насправді <laughs> є жахи, що відбуваються за нашим вікном, вони набагато гірші, ніж описано тут у Стівена Кінга. І я знаю, що Стівен Кінг підтримує Україну, тому, звісно ж, читати його книжки вдвічі приємніше. І продовжую своє читання другого автора, який мені дуже подобається, його інша книга «Бог завжди подорожує інкогніто». На цей раз я продовжила читання «І знайдеш ти скарб у собі», це Лоран Гунель. В нього, як завжди, як завжди, дуже така філософська книга. Тут мені сподобався саме перегляд релігійного ось цього всього сюжету, який нам подаються, як наче це правда, тобто там, де розповідають нам про гріховність людини, де всюди потрібно якісь додержуватись якихось правил, щоб спокутувати свою провину перед Богом. Насправді ж ні, Ісус Христос про це не казав, і про те, що його всі ці репліки трактовані неправильно, іноді навіть його ж послідовниками, тобто апостолами, а іноді спеціально перефразовані саме управлінцями держав. Є таке підтвердження, що насправді Ісус мав на увазі, що все всередині нас. Якщо людина, яка дійшла до цього шляху життя, і вона розуміє, що вона хоче від цього життя, і що якщо вона знає, що сила є в ній самій, ось тоді і починає вона і виходити на цю Божу тропу, тобто самою, самою ставати якби такою божественною істотою, не просто істотою, а саме божественною. І ось тут цікаво так подана історія про те, як, ну там, <laughs> я не буду все прямо оповідати, ну, загалом про переформування, мені здається, церкви і про перегляд саме ось цих канонічних постулатів.
Остання книга, яка була мною прочитана в червні, це книга Кнута Гамсуна «Голод». Я її нещодавно придбала і вирішила якраз її прочитати ось коли придбала. Мені сподобалось тут опис саме внутрішнього світу героя, мені дуже сподобалось про те, як автор замислюється над такими речами, що чи варто гордувати, коли в тебе немає ну, нічого, за, за, ну, тобто <laughs> жодної копійки, чи варто, наприклад, розкидуватися цими грошима, як це робив цей герой, тобто його така безглузда, іноді безглузда поведінка, вона подана під внутрішнім саме світом. Тут взагалі головного героя він не називає на ім'я, тобто йдеться як наче про, чи про самого автора, тобто чи він це писав з автобіографічною такою ноткою, або це було йшлося просто про людей того часу і про м, таку, тут мені здається саме про его також ця книга. Якщо минула книжка ось ця про те, як відсторонитися від свого его, наприклад, або як, ну, тобто, як зрозуміти, що ви просто людина і все, і ваші статки вас не визначають. То ось ця книга саме просто описує, як до чого може дійти людина, якщо вона буде думати тільки про те, як вона виглядає в очах інших. Ну що ж, ось таке вийшло прочитане мого червня. Три таких філософських, три цікавих історії. Підписуйтесь на мій канал, можете донатити мені на BuyMeACoffee або на Монобанку, посилання буде внизу. Буду вдячна вам за будь-яку активність. До побачення!